Всім привіт. Ну, як бачите, ми не можемо, щоб щось не розібрати, щоб щось не переробити, щоб щось не поламати. Ну, це далі відео зроблю. Розкажу, чого ліземо, чого знімаємо колеса. Ну, а зараз давайте про друге. З названня відео ви вже поняли. Продається культиватор. Культиватор, кажу сразу, не наш. Це культиватор хлопців, які винуждені були в зв'язку з війною виїхати, поставити у нас свою техніку, і тепер вони її продають. Культиватор КПС 442, який він там, я не знаю. В общем, обычный КПС культиватор. Добротний такий скажу культиватор, тому що у нас як був культиватор, він трошки відлічався. Це именно такий добротний прицепний. Взяв рулетку. Дишло тут таке капітальне. 12-й швеллер сварений. І що? Ну, ця рамка, я так розумію, 80 на 80 стандартна. А оця ось і в багатьох культиваторах я дивився, в основному і в нас таки був. Іде уголок. Іде уголок, і туди ставляються сухарі, ставляються ці полоси. Тут уже йде кругляк. Кругляк, усилена пружина йде вже. Хлопці культиватор купляли новий, десь там у себе, я не знаю, хто тут производитель його. Ну, бірки, скоріш за все, я не знайду. Ну, получається, рама йде 80 на 80, що передня, що оця задня, і, получається, бокові. Гряділя теж тут такі мощні зроблені. 50-та труба. Ну, правда, щось непонятне, яка там товщина, зараз десь може знайду. З 50-ї труби зроблено. Ну, в общем, зроблений по принципу обычного культиватора. Обичні такі секції. Ну, рама тут, звісно, дебела. Рама дебела, якщо його переробити на навісний, може, хтось там практикує навісну тільки техніку, то, скоріш за все, він буде важкуватий именно навісну техніку. Продається так комплектом, все, зачепили і поїхали. В принципі, зараз покажу, які по ньому є нюанси. Нюанс перший — це у нас лопнута чи порвана рама, ну, зварена, і десь, ага, поводок. Оцей поводок під кронштейн, він теж розірваний, ну, зроблений. Кронштейни під лапи, дивлюсь, вже металічні, не ці чугунні, які рвуться, розриваються. Резина стоїть нова, ну, вже є невеличка тріщина, наверное, або за те, що на вулиці, або на сонці невеличка тріщина. Також в комплекті йде новий, буквально його недавно поставили, гідроциліндр.
Видно, що він новий, не тече. І що? Так, цей такий самий скат хороший, резина хороша, в принципі. Мелка є тріщина, ну порізів таких немає. І йдуть отакі хороші борони. Ну, вони, я не знаю, як вони считають, тяжолі, мабуть, вони вважаються, бо вона така важкенька і товста пластина йде. Оця. Борони тут теж отлічні. Видно, що зубчики або поміняні, або вже, та ну поміняні, це не отклепані. Або десь на заводі отклепували. Видно, що вони в хорошому состоянии. Отакі йде 4 борони в комплекті. Ну, повністю комплектний культиватор. Стойки всі, в принципі, на місці. Лапи широченькі. Зараз поміряємо, може, комусь буде інтересно. Ну, 250 чи 260 лапа. Я так розумію, вони спереді і ззаді одинакові. Лапи по ширині. Ну, в принципі, може, десь прийдеться замінити лапи. А так, в принципі, вони всі на місці, ну, може, десь підтерті, може, десь комусь не понравляться. Возможності в даний момент підняти його і попробувати люфт. Ну, в принципі, люфт є невеликий, ну там плотно так і не зробиш. Ми колись переробляли, плотно не зробиш, тому що длина гряділя велика, все одно буде люфт. Навіть якщо там міліметр зробити. Та, в принципі, невеликий люфт, ну, вроде би не придавлена лапа. Возможності причепити нема, тому що до нашої техніки ми її не чіпляємо. Бо в хлопців залите масло гідравлічне чисте, не хоче мішати, хай вже тоді вже як хто там купить, хто хоче мішає, хоче не мішає, то вже не наші будуть вопросы. А так, в принципі, отак трошки цей гряділь підігнутий. По всім вопросам обращаться по номеру телефона, який указан в коментарі. Я його закріплю. Якщо ви номера телефона не знайдете, то значить, культиватор вже проданий. Возможно, відео останеться на каналі на пам'ять. А возможно, хазяїн культиватора скаже, щоб його прибрав, щоб його не було. Всі вопросы по ціні, по любим всім це до хазяїна, обсуждати все з ним. Я тільки виставляю відео. Територіально він знаходиться Павлоград, Дніпропетровська область. Може, комусь там треба буде доставку просчитувати. До мене ви можете тільки позвонити, там сфотографував, щоб я відправив там на Viber чи куди там вам десь більш детальні якісь показати нюанси чи плюси, там, я не знаю, що ви захочете подивитися, щоб, ну, понятне діло, щоб не їхати, а потім вам не понравиться, тільки потратите время і фінанси на дорогу. Оце, що тільки я можу зробити. Всі остальні вопросы До хазяїна, до власників цієї техніки. Ну, а так, культиватор, в принципі, зацепляй, їдь в поле, передивися, там може якісь лапи поміняти. І так, вроде бы, пружини цілі, він такий весь рівненький. По цим нюансам, ну я не знаю, у нас, я ж кажу, не було. Точніше, у нас був прицепний, ми його одразу переробили на навісний. По цим вопросам, ну, вроде бы все ціле, різьба є. Як вона там крутиться, я думаю, помазати, вона буде крутитися. Ну, тут я теж думаю, що все нормально. Великих таких вроде бы выработки немає. Петля отака. Не знаю, петлю то можна, в принципі, теж переварити. Може, хтось там великий использує, хтось малі использує, це вже смотря в кого який фаркоп. Ну так, в принципі, скажем, стандартне исполнение, ну трошки якийсь він усилений, трошки якось все воно зроблено грубіше. Ну, бірки немає. Скоріш за все, на невеликому заводі їх робили. В общем, кому интересно, звоніть, узнавайте. Все, всем удачи.